Добрий день! Я Тетяна Жаркова, завідувач комунального закладу Дошкільний навчальний заклад номер сорок два Вінницької міської ради «Пролісок». До вашої уваги презентація управлінської діяльності нашого закладу в проєкті «Варіативні моделі комп'ютерно орієнтованого середовища предметів природничо-математичного циклу в закладі освіти». А розпочати знайомство хочу з нашої історії, яка починається з двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Дитячий садочок номер сорок два, розташований в місті Вінниця по вулиці Олега Антонова, дев'ять, був побудований для дітей співробітників Вінницького радіолампового заводу. Списковий склад дітей у всіх вікових групах у той час складав двадцять п'ять-тридцять дітей в групі. З моменту відкриття колектив очолила завідуюча Біда Олександра Петрівна, вимогливий керівник, вмілий організатор. В перші роки функціонування дитячого садка була проведена велика робота по накопиченню та зміцненню матеріальної бази, створювались умови для виховання та навчання дітей в групах. В дитячому садку функціонувало дванадцять вікових груп. Дитячий заклад став другою домівкою для двохсот вісімдесяти двох дітей раннього та дошкільного віку. Батьки зі спокійним серцем вели сюди дітей, бо знали – нагодують, доглянуть, навчать. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року заклад був переданий в комунальну власність міста. Заклад дошкільної освіти має всі необхідні умови, які відповідають сучасним санітарно-гігієнічним, педагогічним та естетичним вимогам. Будівля має централізоване опалення, холодне та гаряче водопостачання, каналізацію, відповідно оснащені групові та службові приміщення. У будівлі закладу дошкільної освіти розміщуються ігрові та спальні кімнати, фізкультурно-музична зала, осередок природи талановитих пальчиків. На території закладу дошкільної освіти знаходяться прогулянкові майданчики з альтанками та малими формами, обладнаний спортивний майданчик, організоване педагогами середовище забезпечує конструктивну, моторну, сенсорну, маніпулятивно-пізнавальну, ігрову, фізичну та художню активності. Дітям надається великий комплекс розвиваючих можливостей. Середовище мотивує їх на вияв самостійності та вільної активності. Освітній процес будується відповідно вимог освітньої програми для дітей від двох до семи років «Дитина».
Основне призначення колективу – допомогти дошкільнику жити власними силами як активному суб'єкту життєдіяльності в злагоді з довкіллям і собою. Створено естетичне, предметно-розвивальне середовище, в якому стають реальними дитячі мрії, творчі злети педагогів, надії батьків. Діє постійна виставка творчих робіт вихованців «Умілі рученята та чарівний пензлик». Велика увага надається налагодженню партнерських стосунків з сім'ями вихованців, поширені такі форми взаємодії, як педагогічні семінари для батьківського активу, тематичні батьківські збори, батьківські конференції. В холі закладу оформлена педагогічна панорама, яка дає змогу батькам ознайомитися з освітнім процесом у дитячому садочку. Для розвитку кожної дитини створені всі необхідні умови, які стимулюють пізнавально-пошукову та дослідницьку діяльність дітей. В цьому процесі дитина займає позицію активного суб'єкта діяльності. Формування у дітей природоекологічної культури та екологічної свідомості – одне з найголовніших завдань нашого дошкільного закладу. Ось де розпочинається виховання в дитини інтересу до навколишнього світу. Для розвитку пізнавальної активності дітей ми часто звертаємося до пошуково-дослідницької діяльності і організуємо її всюди. На прогулянкових майданчиках і куточку лікарських рослин, городах і квітниках, у групових кімнатах. Саме вона дає дітям можливість спілкуватися з однолітками, з дорослими, здійснювати з об'єктами різноманітні перетворення, виявляти їхні істотні зв'язки з явищами природи, з життєдіяльністю людини, вчить аналізувати і самостійно робити висновки. Під час її у дітей формуються елементарні навички пошукової роботи, активізується інтелектуальний розвиток, а винагородою за допитливість та роботу над поставленими завданнями для малюків є їхні самостійні відкриття у світі природи. Розвиток особистості в дошкільному віці є процесом саморозкриття дитини. Дитина – активний суб'єкт життєдіяльності за своїм індивідуальним досвідом та особливим сприйняттям світу. Педагоги закладу ставляться до кожного вихованця як до особи, яка має право на власний вибір, самостійні рішення, свої переваги, особистий час, усамітнення, відстоювання власної гідності. Упровадження в практику компетентнісного підходу забезпечує розвиток у дитини досвідченості як інтегральної характеристики, розширення, урізноманітнення, окультурення, широке використання в освітньому процесі особистісного досвіду дошкільника є стратегією організації педагогічної діяльності.
Вихованці Проліску розуміють причини певних простих явищ і здатні до елементарних логічних міркувань. У них сформовані навички пошукової роботи. Посилився інтерес до явищ живої та неживої природи. Діти роблять відкриття у світі природи. Широке використання дитячого експериментування у різних сферах життєдіяльності дошкільників дало змогу максимально реалізувати потребу вихованців у нових враженнях, знаннях, самоствердженні. Особливістю дослідницької діяльності у природі є те, що дитина вчиться спільно з педагогами та однолітками визначати найефективніший спосіб вирішення проблем, які постають перед нею, та знаходити відповіді на них, використовуючи різні матеріали та обладнання, територію та приміщення закладу. Таким чином, дитина вчиться пізнавати світ. Аналізуючи результат проведеної роботи, можемо з впевненістю стверджувати, дослідницька діяльність у природі є ефективною формою навчання, всебічно розвиненої дитини та формування її особистісних рис, що цілком реалізовує основні завдання дошкільної освіти. В умовах системної роботи ми досягли таких результатів. Наші діти мають упевненість у своїх силах і здібностях, самостійно знаходять альтернативні шляхи пошуку, мають чуттєвий досвід, нетрадиційне мислення, вміють висловлювати оригінальні ідеї, намагаються самостійно розв'язувати проблеми. У дітей формується сталий інтерес до експериментування. Завершити свій виступ хочу словами Василя Сухомлинського. Дитина за своєю природою – допитливий дослідник, відкривач світу. Тож давайте разом ми, педагоги, допоможемо дитині у цьому. Дякую всім за увагу.